Рептилоїди, Ротшильди та вишки 5G. Це те, про що я точно не буду вам сьогодні розповідати. Так, ми будемо говорити про конспірологію і теорії змов. Але зосередимося на актуальних та унікальних фактах. Як російська пропаганда про біолабораторії підживлюється зі США? Як конспірологи намагаються пов'язати війну в Газі з нападом Росії на Україну? Як теорії змов безпосередньо стосуються нашого життя і тієї точки, в якій ми опинилися через них? Психологи, на яких я посилатимусь, говорячи про природу конспірології, не міфічні умовні британські вчені, а дослідники, чиї праці можна знайти в найбільших уніфікованих наукових базах світу. Список джерел для глибшого занурення в тему ви, як завжди, знайдете під відео. Готуючи це відео, ми дійшли до досить сумного висновку. Саме схильність росіян до теорій змов стала ще одним фактором, що зробила можливою війну, учасниками та свідками якої ми стали проти власної волі. І саме війна занурює її учасників дедалі глибше у нову конспірологію. Привіт, неаполітичні! З вами Альона. Все, що ми робимо на цьому каналі, ми робимо на совість. Тож, перш ніж почати, закликаю вас підписатися. Цим ви допоможете іншим отримувати наш цікавий контент. І почати слід з короткого визначення. Конспірологія – це погляд на світ, що пояснює певні події та тенденції таємними змовами, планом групи впливових людей або організацій, який старанно приховується від більшості. Термін «теорія змови» має принизливий відтінок, який означає, що звернення до змови ґрунтується на упередженні або недостатніх доказах. Масони, Сорос, фармацевтичне лобі, перерозподіл ресурсів на користь конкретних країн і золотий мільярд, який хоче змусити росіян ходити у спільні вбиральні та повикручувати всі лампочки у під'їздах Самари.
Вот этот так называемый золотой миллиард на протяжении веков, 500 лет, они практически паразитировали на других народах.
До конспірології схильні люди різних статей, різного віку, рас і національностей. Але особливо до неї тяжіють росіяни.
Кулончик — это в честь инопланетянов. Потому что это же у меня глаз из рептилоида, который я выковыряла.
Безперечно, це оціночне судження, але подивіться, якого рівня досягли теорії змов під дахом Кремля. Вони не лише обговорюються на кухнях, а й артикулюються і насаджуються владою. Причому не маргінесом, як у більшості країн, а першими особами.
И некоторые философы, ну, такие прогрессивные, они говорят, что вот золотой миллиард или сколько там у них сейчас во главе этого золотого миллиарда реально решают политические вопросы, хочет сократить население планеты, потому что все равно на всех всего никогда не хватит.
Майже половина росіян вірять, що існує таємний світовий уряд. Одні вважають, що планетою керують олігархи, інші підозрюють американців, євреїв, конкретних політиків. А на офіційному рівні все це називають популярним лише в російськомовній царині визначенням «золотий мільярд». Не вірить в таке лише третина населення Мордору, а чверті дуже важко визначитися з відповіддю. До речі, пошукати відповіді на те, чому ми називаємо РФ Мордором, а росіян орками, можна в одному з наших попередніх відео. Але і для тих, хто вагається чи опонує владі, тамтешній ринок завжди має що запропонувати. Конспірологія існує на всі смаки. Ви не повірите, але росіяни досі вірять в існування російської опозиції. Сарказм? Можливо, і ні.
Шойгу за сутки или за двое до кончины Путина привез из Тувы в свое поместье подмосковное шаманов тувинских, с тем, чтобы в ночь смерти Путина они совершили обряд на наделение Шойгу верховной властью.
Як бачимо, їхні теорії змови ще й активно тягнуть у наш інформаційний простір. Втім, раніше конспірології в українських етерах було ще більше. Часто її поширювали ті, кого тоді ще було заведено називати українськими політиками. І хто дуже сильно хотів вписати нас у спільний з Росією контекст.
Друзья, кто такие соросята? Я считаю, что это самые настоящие коллаборанты.
Если бы наша партия победила на выборах, вечером уже, да, здесь не было бы ни одного Сороса, а еще утром бы они бы знали, что мы долги такие отдавать не будем.
Але дехто, на жаль, і досі не гребує теоріями змови. Наприклад, лякає українців змовами жахливих транснаціональних корпорацій, чи, того гірше, наркокартелів. Правда, в Україні це вже скоріше політичний андерграунд, ніж мейнстрім.
У вас за плечами створюють в Україні надпотужний тіньовий наркобізнес з наркотрафіком, з реалізацією широкої мережі, і це все буде бити по українській нації. А хтось на цьому буде заробляти трильйони.
Ті, хто вірять у змови, позбавляють інших людей суб'єктності. Так, наприклад, одна з найбільш поширених конспірологічних теорій серед росіян – так звані кольорові революції. Перекреслюючи волю учасників опору, вони стверджують, люди протистояли владі не за власним рішенням, а лише тому, що хтось смикав їх за мотузочки. І підтримувана Заходом хунта захопила владу. Зрозуміло, з метою всесвітнього володарювання.
Конспірологія не те саме, що дезінформація. Тобто йдеться не лише про брехню. Обов'язковий компонент – таємна змова потужних гравців, яку від більшості нібито ретельно приховують. Віра в теорії змови, всупереч поширеній думці, виникає не через брак критичного мислення. Частіше вона свідчить навпаки про надлишок критичності та скепсису, про недовіру до влади, ЗМІ, експертів та будь-яких інших людей, а також про пошук пояснень, прагнення віднайти істину. Схильність шукати закономірності в непов'язаній інформації може призвести до знаходження зловісного сенсу там, де його немає. Але оскільки світ справді складний і кількість інформації в ньому нескінченна, випадкові збіги не просто ймовірні, а неминучі. На жаль, з конспірологами майже марно сперечатися. Адже ті, хто спростовує теорії змови, журналісти, вчені, політичні опоненти, на думку конспірологів, апріорі увійшли у змову. Досить очевидні речі, та соціальні психологи вправно їх пояснюють. Якщо людині, яка повірила в дезінформацію, надійшло коригування, то воно не може замінити собою дані, які вже були кодовані в пам'яті. Дезінформація нікуди не дівається і не стирається з пам'яті, а продовжує конкурувати з іншими даними. До речі, одне дослідження навіть показало, що виправлення вже відомої інформації може спричинити психологічний дискомфорт. Це спонукає людину нехтувати виправленням, щоб зменшити відчуття дискомфорту. Математик Еленберг у своїй книзі «Як ніколи не помилятися. Сила математичного мислення» пропонує цікаву формулу майже безпрограшних теорій змов. Припустімо, ви дізналися від друга, якому довіряєте, що теракт на Бостонському марафоні був влаштований федеральним урядом. Назвемо цю теорію Т. Оскільки ви довіряєте своєму другові, можливо, ви спершу повірите в цю теорію, але потім натрапите на іншу інформацію. Поліція з'ясувала місце знаходження підозрюваних, той, що вижив, зізнався тощо. Кожна така новина була б малоймовірною, якби теорія Т була істиною. Тож ступінь вашої віри в неї стрімко падає. Саме з цієї причини ваш друг не розповість вам чистої теорії Т, а додасть до неї теорію Ю. Уряд і ЗМІ змовилися. Газети і телевізор згодовують людям брехню, що теракти влаштували радикальні ісламісти. Об'єднана теорія T плюс U, пояснює Еленберг, спочатку матиме меншу апріорну ймовірність. У неї тяжче повірити, бо потрібно повірити у дві теорії одночасно. Але мірою надходження фактів, які переважно будуть працювати лише проти теорії Т, Об'єднана теорія T плюс U залишатиметься неушкодженою. Джохара Царнаєва засуджено? Так, звичайно, це саме те, чого і слід було чекати від федерального суду. У Мін'юсту все під контролем. Теорія Ю діє як своєрідна оболонка теорії Т, не даючи новим фактам дістатися до неї і зруйнувати її. За словами Еленберга, цю спільну рису мають найуспішніші божевільні теорії. Вони вміщені у захисний корпус, і він є достатньо міцним, аби ускладнити їхнє спростування.
Я обвиняю западные средства массовой информации и прежде всего американские не просто в распространении фейков и дезинформации, а в соучастии преступления в городе Буча.
Мірою того, як теорія змови стає більш поширеною, до переліку змовників зараховується дедалі більше осіб. За словами нідерландського дослідника Яна Вілліма Ван Проєна, для того, щоб нова конспірологічна ідея знайшла відгук у населення, необхідна наявність зовнішнього ворога. Має бути соціальна група, яка сприймається як підозріла та глибоко зневажається. Професор, який вивчає конспірологічне мислення, також стверджує, що сформовані теорії змови не здатні зменшити почуття екзистенційної небезпеки. Навпаки, вони можуть самі ставати джерелом екзистенційної загрози, стимулювати подальший розвиток теорії змови та сприяти поширенню конспірологічного мислення. Так, Росія часто посилається на свою священну боротьбу проти самого сатани в контексті виправдання своєї агресії в Україні. Для цього українців зображують ворогами церкви, які намагаються знищити її у будь-яких проявах. Коли фактів бракує, доводиться вдаватися до свідомої дезінформації. Наприклад, переконувати глядача, що українські націоналісти на Волині спалили російську православну церкву Московського патріархату, показуючи при цьому стару випадкову пожежу на Дніпровщині, в якій рятувальники навпаки намагалися зберегти релігійні артефакти. Демонізація України та союзників як безбожних язичників – частина цілком офіційної в Росії теорії змови про те, як Захід хоче знищити традиційні цінності. Нічого дивного, конспірологи лише підживлюються тим, що хтось глузує з них і вважає навіженими. Завдяки цьому вони вважають себе гнаною групою. Для того, щоб зрозуміти, як це працює, як не дивно, знову доведеться згадати релігію. Адже в історії релігії навряд чи існувало щось міцніше за гнану групу. Її мета – пронести через покоління ті істини, хранителькою яких вона є. Нічого не нагадує?
Извините, общие туалеты для мальчиков и девочек, еще что-то такое. Очень трудно жить в таких условиях для людей с Традиционными нормальными человеческими ценностями. Вот. Ну, а мы сделаем все для того, чтобы их сохранить.
Звісно ж, наратив про захист цінностей, як правило, насичений фірмовою російською гомофобією. Тут, мабуть, обійдемося вже без прикладів. І переповідати ілюстраційну маячню про бойових комарів чи біологічну зброю також не будемо. Суть зрозуміла. Протягом останнього десятиліття теорії змови дуже ретельно вивчають науковці. Тож обсяг знань про це явище стрімко розширюється. Вирішуючи, що є правдою, люди часто керуються інтуїцією замість того, щоб шукати докази. Вже доведено, віру і в дезінформацію, і у факти збільшує повторення інформації. Тому особливо родючий ґрунт для різного роду конспірологічних теорій виникає тоді, коли вони лягають у світогляд людини. Наприклад, політична прихильність може сприяти створенню помилкових спогадів про вигадані скандали. Не дивно, чому дедалі абсурдніші теорії змов настільки легко сприймаються на віру росіянами. Вони просто ідеально пасують під їхній світогляд, утворений попередніми теоріями. Із джерелами все ще очевидніше. Люди більше довіряють тим джерелам інформації, які вони сприймають як привабливі та подібні до них самих. І членам своєї групи, зрозуміло, вірять більше, ніж членам поза групою. Психологи в авторитетному науковому виданні Nature, на працю яких ми спираємося, стверджують, що більш уразливими до ілюзорної правди людей можуть робити, наприклад, деякі емоційні стани. Наприклад, людей у веселому настрої нібито легше ошукати, а сум зменшує довірливість. Цікаво також, що коли людина гнівається, вона схильна вірити політично узгодженій дезінформації. Ну і нарешті психологи навіть довели експериментально, що соціальна ізоляція сприяє конспірологічному мисленню. Мабуть, одному бункерному бранцю довелося особливо важко. Деякі вчені стверджують, що протягом історії люди більше вірили в теорії змови в критичних суспільних кризових ситуаціях, таких як пожежі, повені, землетруси, швидкі суспільні зміни, насильство та війни. Вони також доходять висновку, що віра в змови пов'язана з відчуттям відчуженості, безсилля, ворожості та знедоленості. Тож не дивно, що війни протягом століть характеризувалися надмірними та взаємними теоріями змови між ворожими групами. Про це свідчать історичні джерела. Зокрема, у середньовіччі теорії змови призводили до великих трагедій. Йдеться не лише про полювання на відьом, а й, наприклад, про вбивство євреїв, яких звинувачували у змові задля отруєння питних колодязів. Так пояснювали епідемії хвороб. Теорії змов знаходили навіть у працях давньоримського сенатора та історика Тацита. Він описав, що римські громадяни вважали, що Нерон і його слуги навмисно розпалили велику пожежу у Римі в 64-му році нашої ери. У відповідь Нерон висунув власну теорію Змови, звинувативши християнську спільноту в тому, що вона ініціювала пожежу та поширила чутки. В результаті багатьох християн було розіп'ято або спалено живцем. Як би дивно це не звучало, але ви, наші глядачі, скоріш за все, також у зоні ризику, адже живете у час війни та невизначеності. А оскільки конспірологія допомагає зрозуміти складні події, приписуючи їх могутній і злісній ворожій групі, пропонуємо завжди тримати цей факт в голові і намагатися не наслідувати росіян, коли дуже хочеться повірити, що хтось із кимось про щось домовився. Водночас маю заспокоїти, вища освіта передбачає нижчий рівень довіри до конспірології. Частково це пояснюється сильнішими навичками до аналітичного мислення, а ще тенденцією серед менш освічених людей бачити навмисність там, де її немає. Віра в теорії змови є спільною для всіх культур. Хоча більшість досліджень на цю тему проводилися в західних суспільствах, переважно у США та Західній Європі. Але там, відверто кажучи, є що вивчати. У США особливий сплеск конспірології припав на сходження на політичному небосхилі зірки Дональда Трампа. Даруйте, шановні прихильники Трампа. Ми бачили ваші щирі коментарі на підтримку одіозного республіканця. Але факти кажуть самі за себе. Чого варта лише ультраправа трампістка Мерджорі Тейлор Грін, яка своїми правками намагалася заблокувати американську допомогу Україні. Деякі з них були за межею абсурду. Наприклад, вона вимагала від України закрити всі біолабораторії. Та я маю на увазі не єдину одіозну конгресвумен, а всю вкрай популярну теорію політичної змови, яка перетворилася на цілий політичний рух QAnon. Ця теорія виникла у 2017 році на підставі сфабрикованих заяв, зроблених анонімними особами, відомими як Q. Переконання цих конспірологів полягає у тому, що сатаністи-канібали нібито розбещують дітей. Коли Гіларі Клінтон була суперницею Трампа на виборах, центральну роль у змові віддавали її родині. Нині ж теорія стала загальнішою. Якась умовна світова еліта займається секс-торгівлею дітьми. Послідовники QAnon вірять, що адміністрація Трампа таємно боролася з цією групою педофілів, і згодом членів групи буде заарештовано і страчено. Варто лише обрати Трампа президентом. До чого ця маячня до війни в Україні? QAnon став вірусним явищем. Його учасники почали з'являтися на передвиборчих мітингах Трампа. Він сам регулярно ретвітить його послідовників. Також теорії змови QAnon охоче поширювали російські пропагандисти. Зокрема, Russia Today і Sputnik транслювали заяву про те, що Гіларі Клінтон буде арештовано, а також розповідали байки про торгівлю дітьми голлівудською елітою. Усі ці повідомлення Кремль вписував у свій ширший наратив.
США розпадаються. Подивіться, який розкол. Але найцікавіше, що російсько-українська війна є гарячою темою в чатах QAnon. Там Путіна часто зображують як героя і розповідають про американські біолабораторії в Україні. А розслідувачі Bellingcat нагадують абсолютно гидкий пост італійського каналу QAnon напередодні російського вторгнення. У ньому стверджується, що Сполучені Штати змовилися і збили малазійський Боїнг MH17 на Донбасі, щоб спровокувати вторгнення НАТО на схід України. Інші необґрунтовані змови, які Bellingcat знаходив у каналах QAnon, включали теорії про те, що Чорнобильська атомна станція використовувалася для експериментів з ДНК, тортур, зґвалтувань та навіть клонування. Французька Le Monde простежила шлях теорії змови щодо американських лабораторій з виготовлення біологічної зброї на території України. Як виявилося, вона перетнула Атлантику у формі відредагованої мапи, на якій позначили місця російських атак і фейкові біолабораторії, включаючи французькі, італійські, німецькі та голландські. Ну і ще трохи глобального контексту на завершення. Із загостренням війни між Ізраїлем і Хамас теорії змови про неї дедалі частіше поширюються у соціальних мережах. Та це не новина. Новина в тому, що деякі прихильники теорії змов намагаються старанно пов'язати геть різні війни у Газі і в Україні. За підрахунками Інституту стратегічного діалогу, у перший місяць ескалації ізраїльсько-палестинської війни прокремлівські акаунти згадували конфлікт у Газі у кожному четвертому дописі про Україну. Офіційні кремлівські ЗМІ у кожному п'ятому. Зокрема, у деяких постах стали популярними твердження про те, що зброя, яку Хамас використовував 7 жовтня, походить з України. Крім того, російське вторгнення в Україну подекуди характеризується як виправданий опір хазарській мафії, тобто так званими фальшивими євреями, які нібито керують Україною. І це було би смішно, якби не було так сумно. Отже, підсумуємо. З одного боку, війни, кризові ситуації та швидкі суспільні зміни схиляють людей до конспірологічного мислення. З іншого, навпаки, віра в теорії змов штовхає до постійних пошуків ворога і є ідеальним підґрунтям для розпалювання ворожнечі. За умови низького рівня освіти більшості росіян та постійної повторюваності мантр про розіп'ятих хлопчиків
Как Иисуса на доску объявления прибили.
та страшних американців, які руйнують скрепи, було не так багато шансів, що історія поверне в якийсь інший бік. Ще й коли ці мантри систематично лунали від людей, наділених у їхньому сприйнятті вищою владою. Конспірологічні теорії про біологічну зброю та бойових комарів
При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний.
Легко лягли у світогляд тих, хто називав себе гнаною групою і вирішив будь-що донести через покоління свої параноїдальні цінності. Аргументів проти не існує, бо конспірологічна формула дотримана ідеально. Брехливі факти плюс маячня про те, що по інший бік усі перебувають у змові та налаштовані вороже. Теорії змови стали екзистенційною загрозою для цілої країни, сприяли войовничості її населення. І зараз ефективно ширяться світом за допомогою ультраправих чи ультралівих. Сумно? А вже ж. Але в наших руках наша власна притомність та освіченість. І що більше нас, то більше шансів на те, що світ буде врятований. А для зацікавлених у боротьбі з конспіративним мисленням додаємо кілька порад. Не апелюйте до емоцій. Дослідження свідчать, що емоційні стратегії не допомагають змінити переконання. Не захоплюйтесь жонглюванням аргументами та фактами. Дискусії щодо фактів конспіративної теорії або наслідків віри в певну конспірацію не мають великого впливу. Зосередьтесь на профілактиці. Найкращі стратегії полягають у допомозі людям розпізнавати ненадійну інформацію та недостовірні джерела до того, як вони зіткнуться з конкретними переконаннями. Підтримуйте освіту та аналіз. Налаштування людей на аналітичне мислення та навчання їх оцінювати інформацію, здається, захищає найкраще. А також, звісно, діліться цим відео з друзями. Запрошуйте підписатися на наш канал та перевірте, чи самі, бува, не забули цього зробити. І, звичайно, пропонуйте нові теми для обговорення. Почуємося, неаполітичні.